Вітьо, переверни отбивні, бо згорять, мені вже туй пахне. Фух. Ви позираєте ДВЕСТИ з Дмітрієм Пасульовим. Не переключайтеся. Учора отець каратель натрепав дітвака за двойку в школі. Не за що. І у нас є оперативне відео з відтворення событий.
Ім'я, фамілія, по батькові.
Мандрик Іван Васильович.
Чотче!
Мандрик Іван Васильович.
Показуйте, як то було.
Я подійшов, і так от, але так му дав.
Показуй, як бивись!
Та так воно. Ну, він лежав, я там його повернув і кажу, і втисав його так, але раз.
Бийсь такою силою, як ізбив!
Тричі його так, але раз от, і три йому дав.
Далі що?
Ну, йому ся розривав, та й все.
Як ся розривав?
Начав ривати, я знав як.
Сожалієш?
Да.
Совпадение? Не думав. Учора маленька дівочка із сусіднього села просквозила вухо. Взяла градусник, поміряла температуру. 39. 39. Ніч вам не нагадує? А не в 39-му Гітлер перший раз напав фашистську Германію на Польщу. Совпадение? Не думав. 70-річний дідо Іван Пуканич 30 років удавав себе за пса. Правда, всплила лем тоді, коли на команду «Дай лапу» он протягнув руку і повів «Серус». Совпадение? Не думав. Уже низька по обіді ми відправили в сусіднє село такий довгоожидаємий гнуй конвой. Про се все і ще про много чого такого інтересного далі у випускові. Будете переключати канал? Не думав. Ще раз слава Ісусу Христу всім! Ви знаєте, рівно рік пройшов з того момента, як між двома братськими селами Великі і Малі Ковдошовці начався конфлікт. З вами я, Діма Пасульов, і я розкажу вам всю правду, вера Божа.
Позавчора поштарка Оксана із Малих Ковдушів, десь коло 2-3 годин ночі, узяла 8 маленьких мачат, понесла їх до потока і шмарила. Хрещеніє не думав. Ви знаєте, сігнятка люди із Малих Ковдушів бідувуть, поки їхні політики уже повним ходом роблять свою передвиборчу агітацію. Один із кандидатів уже одзняв своє відеозвернення до виборців, і це відео попало нам в руки. Валера, включай, най всі увидять.
Понакладають.
Мішо, сосредоточся. Мішо, ти серйозний чоловік.
Так, ну. Я сама все. А, хто?
Все, 30 секунд і пишемо.
Я сосредоточеность сама. 30 секунд це про мене, так жона каже, то якраз про мене.
То не є чим хвалити, Мішо.
Ну все, ай, все.
Мішо, розслабся.
Меринджити, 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 меринджити. Давай хоч раз прочитаю, бо то таке, але таким шрифтом понаписують таке, як молитовник, чесне слово.
Мішо, мав із 2 години, блядь, треба було читати.
То не розказуй, бо то не йдеш. Там, де йду я.
Мав із 2 години повторити. Мішо, давай скорше, блядь.
Чуєш, машлик наліво чи направо?
Блядь, та хоч гузицю собі той машлик захпай.
Та бо, чекай, бо тут якась нитка чи що то.
То дебіле, то мікрофон, не кигай то.
Дорогі мої избиратели, я вам обіцяв, чуєш, Іване, а там кома ці крапка поза того избиратели там.
Апостроф, блядь, клади, та хоч що, ті кома, ці крапки, читай далі текст.
Та бо по дебілу